Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму суп з ковбасою та плавленим сирком. Нам знадобиться 1,5 літри води, 300-400 г картоплі, 250 г вареної ковбаси, 1 плавлений сирок та зелень. А зі спецій духмяний перець, лавровий листочок, сіль за смаком та 15-20 г вершкового масла. У воду додаю лавровий листочок та духмяний перець і нарізану картоплю. Відправляю на вогонь і варитиму до готовності картоплі. Нарізаю зелень, ковбасу та плавлений сирок кубиком. Додаю ковбасу, плавлений сирок, вершкове масло та сіль і проварю ще 5 хвилин. Додала зелень і проварю ще одну хвилину.